Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Зробила я вчора оце таку роботу видатну, порозкривала увесь виноград, бо прогноз там стоїть надовго без морозів, а розкривати вже було пора. Як тільки дозволила мені погода, вже закінчилися заморозки. Ще позавчора вночі в нас був приморозок, біліло все тут вранці. Вчора вже приморозку не було, і я почала відкривати. І я побачила, що там, хоч я оце тут все прикривала і вам показувала в попередньому відео, що я тут прикривала ще білим, намагалася притримати ріст бруньок, але воно нічого не дало. Мабуть, бруньки пішли в, там вже великі. Оце дивіться, що робиться.
Це пізній сорт Валентина. Це вже такі бруньки. Ось бруньочки пішли. Це маленький саджанець, оце річ, річний саджанець
Урума. В нього на кінці навіть ось якась
здорова. Брунечка вже виросла. Це пізній сорт, теж бруньки повиростали. Ось вже, уявляєте, вже яке все здорово. Це під накриттям так виросло.
Оте тепло, що було в березні, воно дало це, цей старт.
І вже морози, останні морози, вони вже тут вони не мали значення, бо бруньки вже пішли в ріст. Така, представляєте, яка, які бруньки великі. Такі великі бруньки.
Тепер моя стратегія буде така. Залишиться він оце так лежать лози, отак і будуть лежати на землі. Піднімати я їх не буду до травня, коли там на початку травня, там п'ятого, десятого, коли будуть уже видно якісь прогнози серйозні, Коли вже не буде надії на приморозки, тоді вже буду підв'язувати. А до цього оце я оце білу, біле агроволокном оцим буду приготовлюся до закривання. Я його так встановлю зараз дріт, оце ось видно вам, оце ось я зігнула дріт, арматурина вісім міліметрів, порізала он я по півтора метри арматуру восьмиміліметрову. Гнеться вона дуже добре. Ось, бачите, оце так зігнула. І буду його встановлювати тут дуги. І з одної сторони встелю, приготовлю агроволокно, щоб воно було готове. Як тільки буде в прогнозі приморозки, я зразу тоді їм накрию. А зараз хай лежать вони так на сонці, на свіжому повітрі. Я... Це для того, щоб вони якомога менше росли зараз. Бо якщо поставити зараз прикриття агроволокном, все ж таки там буде тепліше, вони більше будуть рости. А мені вони здорові не нужні, бо мені ж його треба підв'язувати буде, щоб працювати з ними. До речі, не всі так кущі дали такі бруньки, кое-які кущі в мене без бруньок іще. Це от преображення ще нема бруньок. Ну, ну, більшість дала бруньки, більшість кущів дала бруньки. Ну, нічого з цим не, не зробиш, хай так буде. Весна прийшла. Оце такі новини, так що відкривати вже прийшла пора. Дякую за увагу. До побачення. Всього вам найкращого. Пишіть свої відгуки і свої зауваження. Буде цікаво почитати. До зустрічі. На все вам доброго.